Смачніше за рецепт я давно не готувала. Найпростіші продукти і буквально 5 хвилин на все приготування. Навіть смажити нічого не треба. Почнемо з кабачка. Нам потрібно два великі вагою 1 кг. Прибираємо все зайве і нарізатимемо. Я спочатку нарізаю вздовж такими слайсами, не дуже тонко і не дуже товсто. Шкірку з кабачків я не знімаю. Вони зараз молоденькі, тому можна готувати зі шкіркою. Ось такі слайси в мене вийшли. Тепер розрізаю їх вздовж на ось такі ось смужки. І тепер ці смужки треба нарізати кубиками. Виходять ось такі ось шматочки середнього розміру. Подрібнювати на терці кабачок не можна для цього рецепту, оскільки буде дуже багато вологи, а нам вона зовсім не потрібна. Беремо тепер ємність та висипаємо наш подрібнений кабачок. Тепер морква. Дві штучки середнього розміру буде достатньо. І подрібнюємо на великій терці. Ось скільки моркви у нас вийшло. Це буде дуже смачно. Моркву відправляємо до кабачка. Ще обов'язково треба взяти перець. У мене м'ясистий червоний. Можна брати жовтий або зелений, а можна один одного кольору, а другий іншого. Головне, щоб перець був солоденький і м'ясистий. Забираємо все насіння і нарізатимемо спочатку на смужки не дуже тонко, а потім вже смужки на кубики. І в нас залишилася цибуля. У мене дві жовті цибулини, але можна взяти і білу, і червону, яку більше полюбляєте. Цибулю нам потрібно теж подрібнити спочатку півкільцями, а потім на невеликі шматочки. Ось такі, як у мене. Цибулю відправляємо в ємність до овочів і обережно перемішуємо всі овочі. У нас практично все готове. В окрему велику ємність розбиваємо 3 яйця кімнатної температури. Виливаємо молоко 300 мл та олію 30 мл. Добре солимо. У мене це сушені трави, часник і чорний мелений перець. Добре вінчиком все перемішуємо до однорідного стану. Якщо немає вінчика, можна звичайною віделкою. Тепер борошно. Нам потрібно 140 грамів. Додаємо в нього 10 грам розпушувача і добре перемішуємо. Борошно треба просіяти в кілька прийомів в яєчно-молочну суміш і добре перемішати вінчиком. Ще одна порція борошна і перемішуємо. Нам потрібно зробити однорідне тісто без грудочок. На все збивання йде буквально кілька хвилин. У готове тісто висипаємо всі овочі і ретельно перемішуємо. Нам потрібно, щоб усі овочі добре перемішалися з тістом. Беремо форму, на дно кладемо пергаментний папір і виливаємо трохи рослинної олії. Пензликом добре все змащуємо. Викладаємо на форму овочі з тістом і розрівнюємо приблизно в один шар. Трохи ущільнюємо та відправляємо у розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. А поки що підготуємо сир. Беремо 100 або 200 грамів твердого сиру, тут все залежить від вашого бажання, і подрібнюємо його на великій терці.
Дістаємо наші овочі. Ох, аромат вже просто приголомшливий. І тепер добре все посипаємо натертим сиром. Поступово, не залишаючи порожніх місць, щоб усі овочі були під сиром. Для аромату я ще візьму трохи зелені, наприклад, кріп, і дрібненько подрібнюю його. Ось приблизно так. Посипаю зверху все кропом і відправляю ще хвилин на 20 у духовку. Запечені овочі, найніжніше тісто і розплавлений сир. Це буде дуже смачно. Навіть м'яса ніякого не потрібне. Дістаємо і одразу можна кликати всіх до столу. Як же це ароматно та гарно виглядає! Ви тільки подивіться. Ця страва шикарна і в холодному, і в гарячому вигляді. Навіть у холодному мені подобається більше. Але чекати, поки охолоне, зовсім немає сил і терпіння. Дуже смачно все пахне. Нарізаємо порційно і можна куштувати. Ця проста і дуже ситна страва ну не може не сподобатися. І закінчується вона практично відразу. Тож дуже рекомендую приготувати. Всім смачного та до зустрічі у коментарях. Чекаю на вас з нетерпінням. Па-па!